Приповісті Соломона, розділ 12. Хто любить повчання, той любить знання, а хто ненавидить картання, той нерозумний. Кращий той, хто знайшов милість у Господа, а про беззаконного чоловіка й не згадуватимуть. Не встоїть чоловік на беззаконні, а коріння праведних непохитне. Самовіддана жінка – вінець для свого чоловіка, а та, яка чинить зло, губить свого чоловіка, наче хробак у дереві. Роздуми праведних – правда, а безбожними керує обман. Слова безбожних лукаві, а уста праведних врятують їх. Якщо повалити безбожних, вони зникають, а доми праведних залишаються. Люди вихваляють уста розумних, а над недоумкуватим кепкують. Кращий простий чоловік, який працює на себе, ніж той, хто оточив себе славою, але потребує хліба. Праведний виявляє співчуття і до життя своєї худоби, а серце безбожного немилосердне. Хто обробляє своє поле, матиме вдосталь хліба, а хто ганяється за марним, розуму не має. Бажання безбожника злі, а коріння праведних міцні. Через гріх своїх уст грішник потрапляє в пастки, а праведний їх уникає. Від плодів своїх уст душа людини наповниться добром, їй дадуть нагороду її вуст. Дороги нерозумних прямі в їхніх очах, а мудрий прислухається до порад. Нерозумний відразу виявляє свій гнів, а кмітливий приховує своє безчестя. Праведний сповідує відкриту віру, а неправдивий свідок підступний. Є такі, що наче мечем рубають, коли вони говорять, а мова мудрих лікує. Уста праведні дають чесне свідчення, а свідок поспішний має язик неправедний. Підступність у серці того, хто замишляє зло, а ті, хто прагне миру, радітимуть. Жодна неправедність не принесе задоволення праведникові, а безбожні сповняться злом. Брехливий язик – огида для Господа, а хто виявляє вірність, той йому до вподоби. Розумний чоловік – осідок знання, а нерозумний зустрінеться з прокляттями. Рука вибраних буде легко панувати, а підступні стануть здобиччю. Грізні слова викликають тривогу в серці праведного чоловіка, а добра звістка його звеселяє. Праведний суддя стане сам собі приятелем, а задуми безбожних недоброзичливі, і зло переслідуватиме грішників, і дорога безбожних зводить їх на манівці. Обманщик не впіймає і дичини, а чистий чоловік – шляхетний здобуток. На дорогах правди життя, а дороги злопам'ятних до смерті.
Послання до Галатів, розділ 1. Павло, апостол не від людей, не через людину, але через Ісуса Христа і Бога Отця, який воскресив Його з мертвих, та всі брати, що зі мною, до галатійських церков. Благодать і мир вам від нашого Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, який віддав самого себе за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку, за волею Бога і нашого Отця, якому слава на віки віків. Амінь. Дивуюсь, що ви так швидко залишаєте того, хто покликав вас благодаттю Христа, і переходите до іншого Євангелія. Втім, воно не інше, але є деякі, котрі бентежать вас і хочуть змінити Євангеліє Христа. Але якби й ми чи сам ангел з неба благовістили вам щось інше, ніж те, що ми вам благовістили, нехай буде відлучений. Як ми раніше говорили, я і тепер знову кажу: коли вам хто благовістить щось інше, ніж те, що ви прийняли, нехай буде відлучений. Хіба тепер я покладаюся на людей чи на Бога? Хіба я намагаюся догодити людям? Якби я і досі догоджав людям, то не був би рабом Христа. Повідомляю вам, брати, що Євангеліє, яке я вам звістив, не від людей, адже я не прийняв його і не навчився від людини, але через об'явлення Ісуса Христа. Ви чули про моє життя колись у юдействі, що я несамовито переслідував Божу церкву та руйнував її. Я досягнув у юдействі більших успіхів, ніж багато ровесників мого роду, будучи завзятим прихильником моїх батьківських передань. Коли ж Бог, який вибрав мене з лона моєї матері й покликав своєю благодаттю, уподобав об'явити через мене Сина Свого, щоб я благовістив Його між язичниками, я не став того часу радитися з тілом і кров'ю. І не пішов у Єрусалим до тих, які переді мною були апостолами. Але я пішов у Аравію і знову повернувся в Дамаск. Потім, після 3 років, пішов я в Єрусалим, щоби побачити Кифу, і перебув у нього 15 днів. Когось іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. І те, що пишу вам, перед Богом пишу, не обманюю. Потім я прийшов у землі Сирії та Кілікії. Церкви Христові в Юдеї не знали мене особисто. Вони тільки чули, що той, хто колись переслідував, тепер благовістить віру, яку раніше нищив, і прославляли через мене Бога.
Перша Царів, розділ 5.
І так, призначені царем Соломоном, вони служили і виконували всі замовлення для столу царя, кожний у свій місяць, не змінюючи порядку. І ячмінь, і солому для коней, кінноти та колісниць доставляли до місця, де був цар, кожний за своїм порядком. А це було потрібне Соломонові на один день: 30 мір питльованого пшеничного борошна й 60 мір меленого борошна, 10 добірних телят, 20 випасених волів і 100 овець, крім оленів, сарн і добірних годованих птахів. Оскільки він панував на протилежному боці ріки, то був у нього мир з усіх сторін довкола. Протягом усього часу царювання Соломона юдеї та ізраїльтяни жили в безпеці, кожен під своєю виноградною лозою та під своєю смоківницею, від Дана й до Беер-Шеви. У Соломона було 40 тисяч стійл для коней від його колісниць та 12 тисяч верхових коней. Отже, намісники почергово кожен свого місяця постачали продукти харчування для столу царя Соломона, а також усіх тих, хто мав привілей споживати їжу за столом царя Соломона. Вони не допускали, аби чогось бракувало. Так само ячмінь і солому, як для верхових коней, так і для тяглових мулів, доставляли почергово до того місця, де вони знаходились за своїм призначенням. І Господь дав Соломонові розум, дуже велику мудрість і широту серця, як пісок, що біля моря. Дуже звеличився Соломон мудрістю понад розум усіх людських володарів. Він став мудрішим за всіх розумних Єгипту. Став мудрішим від усіх людей, від Гетана, Езраїта, Емана, Халкала і Дарду, синів Мала. І Соломон виголосив 3000 притч, а всіх його пісень було 5000. І він виголошував про дерева від кедра, що в Лівані, і до гісопу, що виходить зі стіни, і оповідав про худобу і про птахів, про плазунів і про рибу. І всі народи приходили, щоб послухати мудрість Соломона, і він одержував дари від усіх царів землі, які почули його мудрість. Хірам, цар Тиру, послав своїх слуг, щоб помазати Соломона замість Давида, його батька, бо Хірам любив Давида всі дні. І тоді Соломон послав до Хірама, прохаючи: Ти знав мого батька Давида, що він не зміг збудувати дім імені Господа мого Бога через війни, які оточили його, аж доки Господь не дав усіх тих ворогів під п'яту його ніг. І тепер Господь мій Бог дав мені спокій довкола, немає зрадника і немає поганої змови. І ось я вирішив збудувати дім імені Господа мого Бога, як і сказав Господь Бог моєму батькові Давидові, промовляючи: Твій син, якого посаджу замість тебе на твоєму престолі, він збудує дім моєму імені. Тепер же дай вказівку, і хай настинають мені дерева з Лівану, і ось мої раби будуть з твоїми рабами, і дам тобі зарплату за твою службу згідно з усім, що тільки скажеш, бо ти знаєш, що в нас немає такого вміння рубати дерева, як у сидонян. І сталося, коли Хірам почув слова Соломона, то дуже зрадів і сказав: Благословенний Бог сьогодні, який дав Давидові мудрого сина над цим численним народом. І він послав до Соломона сказати: Вислухав я все, про що ти посилав до мене. Я виконаю всяке твоє бажання стосовно кедрового і соснового дерева. Мої раби спустять його з Лівану до моря, я складу його в плоти, щоб доставити до місця, куди вкажеш мені, і довезу його туди, а ти забереш, і вчиниш мою волю, щоб дати хліба моєму домові. І Хірам постачав Соломонові кедри і все, що він бажав. А Соломон дав Хірамові 20 тисяч мір пшениці, поживу його домові й 20 тисяч мір чистої олії. Згідно із цим давав Соломон Хірамові щороку. І Господь дав Соломонові мудрість, як і сказав йому. І був мир між Хірамом і між Соломоном, і вони уклали договір між собою. І наклав цар повинність на весь Ізраїль, і повинність складала 30 тисяч мужів. Він посилав їх до Лівану по 10 тисяч на місяць на зміну. Місяць були в Лівані, а 2 місяці у своєму домі. І Адонірам був над податками. У Соломона було 70 тисяч тих, які носили вантажі, і 80 тисяч каменярів на горі, крім правителів, призначених над ділами Соломона, 3600 наглядачів, які виконували справи, і вони заготовляли дерево і камінь 3 роки. Перша Царів, розділ 6.
І сталося, що в 440 році після виходу синів Ізраїля з Єгипту, у четвертому році другого місяця, цар Соломон зацарював над Ізраїлем. Дім, який збудував цар Соломон Господу, був 40 ліктів довжиною, 20 ліктів шириною і 25 ліктів висотою. І притвор перед входом до храму 20 ліктів його протяжність в ширину дому і 10 ліктів його протяжність перед входом до дому. Тож він збудував дім і закінчив його. І зробив у домі нахилені сховані вікна. Він поставив на мурі дому кімнати довкола храму та давір і спорудив поверхи довкола. Нижній поверх його ширина 5 ліктів, а середній 6, і третій, ширина якого 7 ліктів. І він зробив довкола на домі уступи з надвору дому, щоб не доторкалися до стін дому. І коли будували дім, він був збудований з нерізаного простого каменю. Молота, сокири і всякого залізного знаряддя не було чути в домі, коли його будували. І двері нижнього поверху були під правою стороною дому, і гвинтовий вихід до середньої кімнати, а із середньої до третього поверху. І він збудував дім і закінчив його, і покрив стелю дому кедриною, і поробив перев'язі через весь дім, 5 ліктів своєю висотою, і покрив перев'язку кедровим деревом. Після цього було до Соломона Господнє слово такого змісту: Відносно цього храму, що ти будуєш, то якщо ти житимеш за моїми постановами і виконуватимеш мої закони, дотримуючись усіх моїх заповідей й не відступатимеш від них, то я здійсню щодо тебе моє слово, яке я сказав твоєму батькові Давидові. Я перебуватиму серед нащадків Ізраїля і не залишу свого народу Ізраїлю. Отже, Соломон спорудив храм і закінчив його. І він збудував стіни дому з кедрового дерева від долівки землі й аж до балок і стін. Він покрив внутрішню частину деревом усередині й обложив внутрішню частину дому сосновими дошками. І він збудував на 20 ліктів від краю дому одна сторона від підлоги до балок і зробив від давіра до святого святих. І храм мав 40 ліктів спереду давіра посередині дому всередині, щоб там поставити ковчег Господнього завіту. 20 ліктів довжина, 20 ліктів ширина і 20 ліктів його висота. І він покрив його золотом довкола. І він зробив жертовник напроти давіра і покрив його золотом. І він повністю покрив дім золотом, весь дім аж до кінця.
І він зробив у давірі два херувими 10 ліктів величини на міру, 5 ліктів крило в одного херувима і 5 ліктів його друге крило, 10 ліктів від кінця його крила до другого кінця його крила. Так само і другий херувим, однієї міри одна міра в обох. Висота одного херувима 10 ліктів, така ж і в другого херувима. І обидва херувими посеред внутрішнього дому. І вони простягнули свої крила, і доторкалося одне крило до стіни, а друге крило доторкалося до іншої стіни. І їхні крила, що посеред дому, торкалися крило до крила. І він покрив херувимів золотом. І всі стіни дому довкола він вирізьбив різцем, різьбами херувимів і пальм всередині та ззовні. І долівку дому усередині та ззовні покрив золотом. І для входу давіра зробив двері з кипарисового дерева, п'ятикутні одвірки і двоє дверей, із соснового дерева, а на них вирізьблені різьблення херувимів і пальм. А відкрите листя він покрив золотом, і золото переходило на херувимів і на пальми. Так само він зробив з дверима храму, зробив одвірки з кипарисового дерева, чотирикутні криті ходи, і в обох дверях соснове дерево, дві частини одних дверей і їхні завіси, а дві других дверей і завіси, що відкривалися. Були вирізьблені херувими, пальми та відкрите листя, і були покриті золотом, яке переходило на різьблення. І він збудував зовнішній притвор, три ряди нетесаних і ряд тесаного кедру довкола.